Чим ремонтувати? Тайвань чи оригінал? Сказано багато, а істини тут немає. Якщо вже мова зайшла про кузовні запчастини, то тут треба, коли людина сталкується з ремонтом, поки що не важливо, машина була привезена з Америки або машина була вгашена тут. І коли стає питання ремонту, особиста моя порада – іти в оригінальні запчастини. Купуючи оригінальні запчастини, ви точно завжди попадаєте в геометрію. Або, правильно сказати, ви зрозумієте, де у вас не йде геометрія. Бо якщо купуєте тайванські запчастини, там пару міліметрів, там горбик, там ще якась хрень. І по факту вам треба або розтягнути максимально ці запчасти, щоб вони хоча б попали десь кудись там в якісь зазори. І при цьому внутрішні зазори, наприклад, ті самі панелі, лонжерони, вони будуть стояти не в розмірах, що тягне за собою неправильний розвал, не в тому місці стоять колеса, тому якщо є можливість купувати оригінал, краще купувати оригінал. Але тут є інша сторона медалі. Оригінал – це завжди дорого. І отут, друзі, тут або ремонтувати якісно, або здайте перекупом. А якщо хочете ремонтувати оригінальними запчастинами і не париться, каска вам в допомогу. Я до чого це все розповідав? Взагалі у вас повинна бути одна думка. У вас немає вибору, як зробити неоригінальними запчастинами, тому що немає іншої думки. Ви або робите якісно, або ізбавтесь від цього і купіть нове. А ще більше технічної інформації ви дізнаєтесь у нас в інстаграмі. О, там вверху посилання, натискаєте і розумієте, що після підписки до вас буде прилітати десятки оновлень кожного дня, тому що у нас технічних фахівців безліч по різним регіонам. І кожен з них скидає кожного дня різні свої приколи, яких навіть я не можу встигнути подивитися.